Аліна Бессонцева, жителька села Нива Трудова, прийшла зі своєю п'ятирічною донькою до пункту незламності, аби підзарядити гаджети.
Прийшли сюди, тому що в нас немає світла, і почули, що тут такий пункт, що можна зарядитися, зігрітися чаєм. Тому і прийшли з дитиною. Практично <laughs> ніколи нема світла. Включаю там на декілька ну, там, годин, що не встигаємо не зарядитися, нічого зробити.
Тут, у Ниві Трудовій, пункт незламності облаштували в дитячому садку. Він оснащений генератором, тут є вода, дитяче харчування та теплі речі. Директорка садка Алла Воронова говорить, людей приходить небагато – по двоє-троє на день.
В наш пункт, в наш дитячий садочок завжди можуть прийти наші односельці, обігрітися тут, зарядити телефончики, зігрітися чаєм, поспілкуватися.
В Нивотрудівській громаді два пункти незламності. Пункт незламності може прийняти тисячу чоловік, це сидячих місць. І двадцять чоловік це буде лежачих.
Такі пункти є й у Апостолівській О Т Г. Один з них облаштували в місцевій амбулаторії.
По місту у нас два пункти незламності і один пункт розташований в селі Кам'янка. По мірі необхідності, якщо люди будуть надходити, ми будемо відкривати, дивитися, де буде зручно, локації, які будуть, будемо відкривати ще.
В Зеленодольській громаді відкрили шість пунктів незламності, один з яких, за словами очільника громади Дмитра Невеселого, вміщує до п'яти сотень людей.
При повному блекауті у нас не працює каналізація, не працює це, тому ми підготували модульні туалети на вулицях, які так само оснащені аварійним освітленням, щоб люди змогли відчувати себе в повній безпеці і комфорті в наших пунктах незламності.
Також тут є велика зала, яка на період можливого тривалого блекауту зможе вмістити ще додаткову кількість населення.
Тут кондиціонери стоять, ми їх так само запитали, є лінія, яку ми підключимо до генераторів, і ця зала повністю буде опалюватись, і тут зможуть розміститися чотириста людей в цьому залі.
За словами Дмитра Невеселого, найближчим часом чекають від волонтерів три системи Старлінк, які вже прямують до громади. Загалом у Криворізькому районі відкриті тридцять п'ять цілодобових пунктів незламності, облаштуванням яких займається як місцева, так і районна влада.
У нас є генератори, ми видавали на ті громади, де не було. І не тільки генератори, питна вода і ті засоби <clears throat> першої необхідності, яких не вистачає. Ми, військова адміністрація, і районна, і обласна адміністрація також допомагають цими питаннями і закриваємо.
Також, за словами Євгена Ситниченко, нині шукають можливості додатково оснастити громади Криворізького району системами Старлінк. Тетяна Гринберг, Микола Домашов. Новини на Суспільному. Дніпропетровська область.